Leçon 43-44 à la page 181. Урок 43-44 на сторінці 181 сторіночка. Аналізуємо текст. Слово по слову. І так, я кажу пауза. Ви робите паузу, робите аналіз цього слова, потім натискаєте на паузу і бачите, як це зробив я. Вам треба підкреслити важкі місця для того, щоб потім правильно прочитати слово. Ви підкреслюєте олівцем, потім після того, як цей урок ви здасте вчителю, витріть, будь ласка, всі свої помітки. Отже, перше слово. Пауза. Ви робите паузу і робите самостійно цей аналіз. Потім натискаєте на паузу і продовжуємо роботу. Результат. Маємо буквосполучення ЕЮ, яке читається як Е, і більш нічого. Це слово читається професор. Наступне слово. Пауза. Результат. Ж. Наступне слово. Пауза. Результат. АІ читається як Е, С на кінці не промовляється. Маємо С. Наступне слово. Пауза. Результат. Слово, яке треба запам'ятати. Воно читається завжди як К. Наступне слово. Пауза. Результат. Маємо ОЮ, яке читається як У, С на кінці не промовляється. Маємо В. Наступне слово. Пауза. Результат. АІ читається як Е, З не промовимо. Еме. Наступне слово. Пауза. Результат. Маємо ОY, яке читається завжди як Y. Також літера R на кінці не буде промовлятися, бо їй забороняється робити передостання Е. Тільки літерка Е передостання забороняє останній літері R промовлятися. Отже, слово читається як voyager. Наступне слово. Пауза. Результат. Важким місцем є тільки QU, яке читається як К. Маємо quel. Наступне слово. Пауза. Результат. Літера Т на кінці не промовиться. Маємо transport. Наступне слово. Пауза. Результат.
Z на кінці не промовляється і маємо préféré. Другий рядочок. Пауза. Результат. Це слово ми вже відпрацьовували. Наступне слово. Пауза. Результат. Літера Т на кінці не промовляється. Маємо Е. Наступне слово. Пауза. Результат. Маємо труднощі. ОЮ читається як У. КЮ читається як К. ОІ читається як УА. В результаті маємо Куа. Наступне слово. Пауза. Результат. Літерка Е не промовляється. Маємо Жюлі. Наступне слово. Пауза. Результат. ОІ читається як Уа. Муа. Наступне слово. Пауза. Результат. Це слово вже відпрацьовувалось раніше. Наступне слово. Пауза. Результат. Літерка Е на кінці не промовляється. Літерка Е accent aigu читається як І. І. Літерка Е accent grave читається як Е. Е. Маємо préfère. Наступне слово. Пауза. Результат. Раніше ми вже відпрацьовували це слово. Відпрацюйте його самостійно. Наступне слово. Пауза. Результат. Це слово читається як ан. Наступне слово. Пауза. Результат. ОІ читається як УА. Е на кінці не промовляється і маємо voiture. Наступне слово. Пауза. Результат. Літерка Е на кінці не промовиться і виходить parce. Наступне слово. Пауза. Результат. Це слово вже відпрацьовувалось раніше. Наступне слово. Пауза. Результат. Е, С, Т завжди читається як Е. Маємо С.
Наступне слово, пауза. Результат. Літера Е на кінці не промовляється, а перша літера читається не С, а К. Маємо confortable. Продовжуємо на сторінці 182. Наступне слово. Пауза. Результат. Літера С кінцева буде читатись як К. Marque. Наступне слово. Пауза. Результат. Ж. Наступне слово. Пауза. Результат. Маємо ЕН, яке читається як О, а також літера С, пардон, літера Е на кінці, яка не буде промовлятись. Маємо pense. Наступне слово. Пауза. Результат. Це слово, яке треба запам'ятати. Це слово que. Наступне слово. Пауза. Результат. Проблем в цьому слові немає. Маємо l'avion. Наступне слово. Пауза. Результат. Слово читається як е. Це слово, яке треба запам'ятати. Наступне слово. Пауза. Результат. Літера С на кінці не промовляється. Вся решта читається як плю. Наступне слово. Пауза. Результат. Літерка Е в кінці не промовляється. Маємо rapide. Наступне слово. Пауза. Результат. АІ не читається як АІ. Е на кінці не промовляється. Маємо j'aime. Наступне слово вже відпрацьовувалось. Наступне слово вже відпрацьовувалось. Наступне слово. Пауза. Результат. Avion. Наступне слово. Пауза. Результат. Слово без проблем читається ема. Наступне слово. Пауза. Результат. Слово вже відпрацьовувалось. Наступне слово. Пауза. Результат. ОІ читається як УА. Маємо moi. Наступне слово. Пауза. Результат.
Літерка Е на кінці не промовляється і маємо j'adore. Наступне слово. Пауза. Результат. Маємо la. Наступне слово. Увага, тут буде виключення. Пауза. Результат. R буде промовлятись, це виключення. Маємо mère. Наступне слово. Пауза. Результат. Слово вже відпрацьовували. Наступне слово. Пауза. Результат. ОЮ читається як У, КЮ читається як К, ОІ читається як УА. Маємо pourquoi. Наступне слово. Пауза. Результат. Це слово вже відпрацьовувалось. Наступне слово. Пауза. Результат. Слово «le» треба запам'ятати. Наступне слово. Пауза. Результат. Е, А, Ю не промовляється як Е, А, Ю, а як О. Маємо bateau. Наступне слово вже відпрацьовували. Наступне слово. Пауза. Результат. Це слово вже відпрацьовувалось раніше. Наступне слово. Пауза. Результат. Маємо буквосполучення ОІ, і слово читається як туа. Наступне слово. Пауза. Результат. АЮ читається як О. Виходить поле. Наступне слово. Пауза. Результат. Це слово відпрацьовувалось раніше. Наступне слово. Пауза. Результат. Буквосполучення QU читається як К, ОІ як УА. Це слово читається як куа. Наступне слово. Пауза. Результат. Наступне слово. Пауза. Результат. Слово без проблем читається ема. Наступне слово. Пауза. Результат. Слово вже відпрацьовувалось. Наступне слово. Пауза. Результат. ОІ читається як УА. Маємо муа. Наступне слово. Пауза. Результат.
Літерка Е на кінці не промовляється і маємо j'adore. Наступне слово. Пауза. Результат. Маємо la. Наступне слово. Увага, тут буде виключення. Пауза. Результат. R буде промовлятись, це виключення. Маємо mère. Наступне слово. Пауза. Результат. Слово вже відпрацьовували. Наступне слово. Пауза. Результат. ОЮ читається як У, КЮ читається як К, ОІ читається як УА. Маємо pourquoi. Наступне слово. Пауза. Результат. Це слово вже відпрацьовувалось. Наступне слово. Пауза. Результат. Слово «le» треба запам'ятати. Наступне слово. Пауза. Результат. Е, А, Ю не промовляється як Е, А, Ю, а як О. Маємо bateau. Наступне слово вже відпрацьовували. Наступне слово. Пауза. Результат. Це слово вже відпрацьовувалось раніше. Наступне слово. Пауза. Результат. Маємо буквосполучення ОІ, і слово читається як туа. Наступне слово. Пауза. Результат. АЮ читається як О. Виходить поле. Наступне слово. Пауза. Результат. Це слово відпрацьовувалось раніше. Наступне слово. Пауза. Результат. Буквосполучення QU читається як К, ОІ як УА. Це слово читається як КУА. Наступне слово. Пауза. Результат. Продовжуємо на сторінці 182. Наступне слово. Пауза. Результат. Літера С кінцева буде читатись як К. Марке. Наступне слово. Пауза.
Результат. Ж. Наступне слово. Пауза. Результат. Маємо ЕН, яке читається як О, а також літера С, пардон, літера Е на кінці, яка не буде промовлятись. Маємо pense. Наступне слово. Пауза. Результат. Це слово, яке треба запам'ятати. Це слово que. Наступне слово. Пауза. Результат. Проблем в цьому слові немає. Маємо l'avion. Наступне слово. Пауза. Результат. Слово читається як «е». Це слово, яке треба запам'ятати. Наступне слово. Пауза. Результат. Літера С на кінці не промовляється. Вся решта читається як плю. Наступне слово. Пауза. Результат. Літерка Е в кінці не промовляється. Маємо rapide. Наступне слово. Пауза. Результат. АІ не читається як АІ. Е на кінці не промовляється. Маємо j'aime. Наступне слово вже відпрацьовувалось. Наступне слово вже відпрацьовувалось. Наступне слово. Пауза. Результат. Avion.
АІ читається як Е, С на кінці не промовляється, Е буде останньою і не буде промовлятись. Це слово читається М. Наступне слово пауза. Результат. Тю. Безпроблемне. Наступне слово вже розбирали. Ось, будь ласка, воно. Наступне слово. Пауза. Результат. АЮ читається як О. Наступне слово. Пауза. Результат. Це слово вже розбиралось раніше. Наступне слово. Пауза. Результат. АІ читається як Е. Е на кінці не промовляється. Слово читається нема. Наступне слово. Пауза. Результат. С на кінці не промовляється. Маємо па. Наступне слово. Пауза. Результат. Літера Р на кінці не буде промовлятись, бо перед нею стоїть літерка Е.
Слово читається aller. Наступне слово. Пауза. Результат. Маємо буквосполучення А, І, Н, яке читається як Н. Слово читається loin. Наступне слово. Пауза. Результат. Маємо АІ, читається як Е, Е на кінці не промовляється. На апостроф уваги не звертаємо, то маємо j'aime. Наступне слово. Пауза. Результат. АІ читається як Е, Е на кінці не промовляється. Маємо faire. Наступне слово. Пауза. Результат. Проблем немає. Маємо при читанні du. Наступне слово. Пауза. Результат. Проблем не маємо. Маємо слово vélo. Наступне слово. Пауза. Результат. Літерка А, слово А читається як А. Наступне слово. Пауза. Результат. Проблем немає. Маємо ла. Наступне слово. Пауза. Результат. ЖН читається як н, Е на кінці не промовляється. В результаті а літерка С не буде читатись як С, бо С вона читається перед Е, І, Г. Тут інший випадок. Маємо К. І так, слово читається campagne. Et voilà.